Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за серпень 2024 року. Закінчились ось такі серветки косметичні, 150 штук. Своя лінія, купувала їх в АТБ по акції. Постійно їх купую, подобаються, рекомендую. Також закінчились дві упаковки прокладок Always. Постійно їх купую, мені вони подобаються, також рекомендую. Також використала щоденні прокладки Kotex, їх тут було 46 штук на 3 крапельки, використовувала їх в перші і в останні дні циклу. Також подобається, обов'язково буду повторювати. Закінчився засіб для зволоження очей, чиста сльоза. Постійно купую цей засіб, так як працюю з комп'ютером, і очі потрібно постійно зволожувати. Рекомендую. Також використала мило Johnson's з ароматом лаванди. Мило взагалі без аромату. Воно дитяче, тому там ледве-ледве чути легкий аромат. Повторювати більше не буду. Звичайне мило не дуже мені сподобалось, але для діток підійде. І тепер продукція компанії Oriflame. У моєї мами закінчився пом'якшувальний крем-гель для інтимної гігієни Feminel, код 34504. Вона його постійно купує, їй подобається. Будемо повторювати. Рекомендую. Також закінчився захисний гель для гоління Novage Men, код 35864. Класний аромат в гелю, добре пінився, але тільки до половини. Коли ми використали десь пів флакона, щось сталося із дозатором. І він дуже-дуже важко видавав гель. Не знаю, що сталося, чи він зламався, чи... Це нікому не відомо. Ми, звичайно, його використали, але за такі кошти хотілося б, щоб дозатор все-таки працював надійно. Тому більше повторювати не будемо. Так, також закінчились вітаміни Wellness Pack для жінок, код 38838. Гарні вітамінки, постійно їх купую, буду повторювати. Також закінчилась ультракремова помада 5 в 1 The One Color Stylist Ultimate, код 37649. Фокус не хоче. О, є фокус.
Покажу, яка вона була. Її вже зняли з виробництва. Такий відтіночок був. Дуже-дуже блідий відтінок був у цієї помадки. Такий, їй потрібно було дуже багато шарів наносити. Не сподобалась мені помадка, але використала. І також викидаю пробник помади The One Smart Zinc, код 47622 у відтінку червоне полум'я. Залишилось ще декілька днів до кінця місяця, і я її використаю, цю помадку, і вже викину. Не хочу, щоб вона лежала ще місяць. Такий відтіночок яскравий. Звичайна помадка. 199 гривень вона не коштує. Просто помада, звичайна класична помада. Повний розмір я купувати також не планую. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення!